Ось ми зараз знов на О Л Х дванадцять атмосфер. Показуємо заправочку. Це вже, як заправка називається ваша?
Що ви мене знімаєте?
Перед Ситківцями. Я маю право, я журналіст. Да.
Хорошо.
Значить, шановний, дивися. Ну не може бершадська мафія, щоб не надурити вже навіть тут. На виході має бути сімнадцять атмосфер, тут у них дванадцять. Ви ж не доливаєте газ людям.
Та чого ви так рішили?
Тому що має бути на виході сімнадцять атмосфер, але не дванадцять.
А де це, де це таке написано?
Інструкції. Візьміть, прочитайте.
Ну, при- привозьте балона, заправимо, побачите нам, чи
Наш мені балон, я подивлюся по тиску, на виході тиск.
там не влізло щось.
Не можуть бершадські бізнесмени, щоб...
Мені вас теж знімати?
Да, знімай.
Можна?
Да.
Так і не зробили, ні?
Доброго дня.
Добрий день.
Дівчатки, а що у вас на заправці тиск на виході дванадцять атмосфер замість сімнадцяти на газовій?
Це ви мене питаєте, оператора?
Оператор сказав, що йти сюди на касу, питатися тут.
Це я виставляю тиск на цей.
Оператор має виставити, там краник є.
Е, дивіться.
Я його попередив, вистав, виставте хоча б п'ятнадцять. Він відмовився, сказав йти до вас питатися, що це ви виставляєте.
Дивіться, в першу чергу, я думаю, потрібно спитати, чи я надавала дозвіл знімати себе, тому що це не...
Шановна, я є журналіст, раз це громадське місце, де ви дурите.
Це треба запитувати. Е, якщо ви є журналіст, то, будь ласка, пред'явіть свої документи, е, якийсь дозвіл, що ви є, вам дозволяють прийти сюди знімати.
Будь ласка. Який дозвіл?
Я ж не знаю, що.
Ви що, знущаєтесь чи що? Який дозвіл?
Ну, що запитуєте в оператора?
Мені закон дозволяє, Конституція України, стаття тридцять чотири дозволяє.
Який закон?
Закон про засоби масової інформації. А дурити вам, клієнтів, не закон дозволяє?
Дури. Ви хочете сказати, що це я пішла і навела там якийсь тиск?
Він послав до вас.
Це не нас питати, це треба начальство.
Так тиск, там краник стоїть, я їм показав, де краник стоїть.
Я, я навіть не розумію, як воно працює, пане. Як я можу щось вам роз-, розказувати, якщо я знаю лише, як вам що включати на яку суму. Все, мене на роботу.
Я його попередив, там кран є, добав тиск на кранику, він не хоче.
Це не ми додаємо, ще раз повідомляю.
Ви розумієте, що ви зараз не докачуєте газ, дурите людей?
Ви Що є спеціально відведена людина, яка приїжджає і це все робить. Це не наша робота.
Ні, краник це стоїть, оператор має зробити.
Ні, це приїжджає спеціально. В нас нема оператора.
Ви що, серйозно?
Я вам серйозно кажу.
Оператор той, що стоїть там на колонці.
У нас оператор це не працює, це не робить. Це при- приїжджає спеціальна людина і це робить.
Хто старші зміни є?
У нас немає такого, як старший зміни.
Немає. Дякую. Оце аферісти бершадські продовжують далі дурити тут людей. Це Ситківецька заправка, так? Адресу назвіть, будь ласка. Юридично.
Ну, якщо ви знаєте, де ви знаходитесь, ви маєте знати, яка адреса.
Це, це переїзд Ситківецький.
Ну, то все.
Ну.
Хто на заправку?
Куточок споживача.
Підходьте, хто на заправку.
Ось так дурять сьогодні на заправках фірми Lux Oil. Не докачують газ, але добитися село Райгород, А З С, адреса. Зареєстровано місто Бершадь. Все, дякуємо. Дякуємо, шановні, що ви грабуєте народ України, не докачуючи газ.
Зніміть смайлика, вже, дівчатки, дивіться, який красавець.
Дякую.
Ну вам настрій.